Погода в Україні першого липня буде місцями теплою, але місцями вітряною та дощовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що з третього по п'яте липня буде сильна спека від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. першого липня буде свіжа температура повітря двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. Також буде рвучкий вітер. На північному сході очікуються дощі. Прогнозується, що п'ятого-шостого липня буде невеликий спад спеки, але вже сьомого-восьмого липня знову столицю атакують високі температури. В Україні першого липня буде хмарно з проясненнями. У цей день синоптики прогнозують короткочасні дощі у північно-східних областях. Вітер буде північно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Також очікуються сильні пориви вітру у південно-східних областях від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура вночі від десяти до п'ятнадцяти, у південній частині до плюс вісімнадцяти, а вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох. На півдні країни та Закарпатті до плюс двадцяти семи, в Карпатах вночі від п'яти до десяти, а вдень від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Йдеться в повідомленні. За даними Метеопрог, першого липня в Україні буде досить тепла погода. Найтепліше буде в Херсонській і Миколаївській областях. Там температура повітря підвищиться до плюс шістнадцяти, плюс двадцяти семи градусів. А найнижча температура буде в Сумській і Харківській областях, де стовпчики термометрів покажуть плюс дванадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. У Києві першого липня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують короткочасний дощ з грозами. Вітер в цей день буде північно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Також можливі пориви вітру від п'ятнадцяти до вісімнадцяти метрів в секунду. Температура вночі від тринадцяти до вісімнадцяти, вдень від двадцяти до двадцяти п'яти. У Києві вночі від чотирнадцяти до шістнадцяти, а вдень від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.